Усім привіт! Ви завітали на канал Боже бережи. І сьогодні я буду робити огляд на легендарне шоу українського телебачення. Так, так, це саме те шоу, яке подарувало нам Іриночку Генріховну.
Хотіла губи великі, але не такі.
І ще купу прикольних і неприкольних персонажів. Я взагалі не мав нічого знімати, але після перегляду третього сезону мені захотілося переглянути щось менш крінжовіше. Хоча і в цьому сезоні достатньо всякої крінжі, Катя Чичела війшла в чат, але все одно концентрація крінжі тут не настільки велика. З цим можна поспорити, але хто буде? Правильно, ніхто, тому розпочинаємо.
Боже бережи.
Починається цей випуск з того, що наші три ікони Алла, Сергій і Соня
Алла така богиня, я не можу.
Оголошують про відкриття цього сезону.
І нас знайомлять, ну як знайомлять, ми і так вже з ними знайомі, двадцятьма учасницями з різних сезонів.
З першого сезону це Тетяна Брик,
Анна Христина, Каріна Данилова і Каріна Міняєва. З другого сезону Аріна Любітєлєва і Анна Суліма. З третього сезону це Саша Літвін, Саша Кугат, Ірина Ротер, Даша Майстренко та Катя Свінарчук. З першого сезону топ-моделі це Ліза Доронько, Віка Рогальчук та Настя Панова. З другого лише Софі Берідзе.
Короче, из моего сезона никого нет. Вот лохи вообще, да?
Та з третього Настя Г Т З, Катя Чечела, Марго та Аміна.
Забувся ще про Іру Мойсак, вона з першого сезону топ-моделів. Вся ця клумба зібралась, і Алла оголосила про подарунки цього сезону. А це триста тисяч гривень і обкладинка на журнал Марі Клер. І ще якийсь там подарунок від спонсора, але кому він надо.
І ще один прикольчик цього сезону в тому, що тут не буде одного єдиного четвертого ведучого. Кожну неділю він буде змінюватись так, в принципі, як і на протязі всіх сезонів. На цій неділі суперекспертом був Сергій Притула.
Боже бережи. Першим випробуванням було дефіле. Дівчата були одягнені Фролова, до речі, ось недавно в його сукні виступала Бійонсе. Чи може це означати, що Бійонсе така дивиться цей сезон і побачила це плаття на Даші і така I want it? Я вважаю, що так.
Так, не сигналить. Да, спиздила и что? Плохая?
Боже бережи. Перша на випробування вийшла Тетянка. Пройшла як богиня, як кішечка, та й плаття. Ні, то ж не плаття. А ладно, штанці, нічого так, ну коротше, ікона.
Саша Кугат теж круто пройшла. Каріна Данілова, ну такое. Ще й штанці, які їй не пасували, дали, що то стилісти трішки познущалися з її ніг. Каріна Міняєва дуже скуто пройшла, неначе якась перелякана. Настя Х Т З на точці щось непонятне було, але пройшла неначе добре. Катя Свінарчук пройшла, ну, таке. Їй було весело, тому най буде. Анна Христина пройшла нормально. Червоний колір їй дуже пасував. Що то Дашина проходка мені не вкатила, але неначе нормально пройшлася. Аріна, ну, Напевно, що добре пройшлася, але щось стилісти трішки не допрацювали, адже сукня не продавалася і була, на мою думку, не її фасону. Суліману просто пройшлася. Літвін добре справилася із завданням, Панова просто добре. Софія класно показала рекламу дезодоранту, але наряд був чудовий. Ліза, ну типу добре. Іра пройшла нормально. У Марго була якась дивна точка, мені не зайшло. Катя пройшла на просто нормально. Віка Рогальчук пройшлася як боженька, а у Аміни, на мій розсуд, була найкрасивіша сукня, та й пройшлась нічого так. Іра Ротар просто ікона. Е, ну і все, закінчилося дефіле, і Алусік оголосила п'ять учасниць, які набрали більше голосів у глядацькому голосуванні та проходять у другий тиждень автоматично. Це були...
Я, Суліма, Данилова, Доронько, Майстренко. Кого еще называла? И все, да? Все, пятерых назвала? Ну вот и все.
Насправді це були Софі, Таня Брик, Аміна, Марго та Даша.
Сто процентов накрутка.
Боже, бережи. Наступним випробуванням була фотосесія, де нам оголосили, що місць на проєкті всього лише тринадцять. Тобто піти з проєкту потрібно семи учасниць. Ця фотосесія була, на мою суб'єктивну думку, одна з найкрутіших. Задумка про те, що модель має на циферблаті показувати свій сезон та неділю, на якій вона пішла, костюми та реалізація самої ідеї – все на висоті. Як ми вже знаємо, така фотосесія буде ще тільки один раз, і то на фіналі. І також нам об'явили про правило п'яти кадрів. Воно було б крутим, але, як ми вже знаємо, привіт, Софі, правило діяло не на усіх учасниць. Ну такое, конечно. Ну да ладно, перейдемо до цієї суперської фотосесії. Першою вийшла Іра Мойсак, фотографія вийшла дуже крутою, от прям цукерка. Далі йшла Каріна Міняєва. В принципі, фотка норм, але є таке відчуття, що вона перелякана. У Насті Х Т З попались цифри одна біля одної, тому і фото було таке собі. У Каті Свинарчук було ну норм фото, більше нічого не можу сказати. Таке ж саме можу сказати про Анну Христину. Каріна, ну просто добре. Ліза Доронько, порівнюючи з іншими, якось дуже нудно і слабо. Іруся, ікона два ікс, Хиця Мациця, Саша Літвін богиня з першої секунди. Кадр бомбезний, мені дуже подобається. Саша Куат прийшла і своїм шпагатом закрила мені рота, ну ікона, нічого не скажеш. Віка Ровальчук, не знаю, чогось не хватає, але так то фото круте. Катерина, ще б чуть-чуть і було б ідеально. У Насті Панової просто неймовірний кадр. Аня Суліма, сама фотографія ніби подобається, але... Але, але не можу придумати. Ладно, просто подобається. О, придумав! Але, але якось просто. Далі пішла Аріна, з якої сценаристи так хотіли, так жадали зробити антагоністку цього сезону. Ось це протистояння з Ірою, оця ніби хвастливість її, що нібито вона себе так хвалить, а не справляється з завданням. Ну то коротше, фото класне, і це остання учасниця на випробуванні. І ось вже вигін. Боже, бережи. Ну що, кого вигнали? А вигнали Катю Свинарчук. Чи згоден я? Згоден. Буває, Катька.
Ліза Доронько, чи згоден я? Згоден. Бувай, Лізунь.
Знову бачу запал у твоїх очах.
Вибачте, не стримався. Життя — це українська мова, а ти в ньому Алла. Ще один прикольчик цього сезону — це те, що четвертий запрошуваний експерт може давати імунітет одній з учасниць. Сергій віддав цей імунітет Каті. І так, далі про вигін. Далі вигнали Карінку, це було очікувано після того, як вона почала спорити з експертами. Ну да ладно, буває, Карінка. Далі пішла з проекту Карінка номер два. Справедливо. Буває, Карінка номер два. Анька пішла слід за Карінкою номер два. Бувай, Анька. Анна Христина теж пішла, і я з тим не згоден. Бувай, Анна Христинка, я буду за тобою скучити. Ну і все, у проєкті замість тринадцяти вже чотирнадцять, і ось такий огляд у мене вийшов. Так, я знаю, що я трішки припіздав на два роки, але коли я побачив відео у Козіліни, і я трішечки надихнувся.
Не стирив.
А трішечки надихнувся. І тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо не сподобалось, все одно поставте вподобайку. Напишіть коментар, свою думку про це відео. Чи потрібно випускати огляд на другий випуск. І всім до побачення!